Якщо у вас є проблеми із щитовидною залозою, гіпотиреоз, гіпертиреоз, вузли, зоб, варто звернути на лопчатку білу увагу. Це рослина з дуже рідкою властивістю, так званою тиреопротекторною дією. Вона вміє м'яко регулювати роботу щитовидки у той бік, де треба. Якщо гормонів мало, стимулює їх вироблення, якщо забагато, заспокоює залозу. Чому вона настільки ефективна? В корені лапчатки багато йоду в природній формі, селену, цинку, заліза, все, що критично важливо для здоров'я щитовидки, плюс вона допомагає зменшувати вузли і поліпшувати загальний гормональний баланс. Є готовий комплекс Щитозолон. Тут лапчатка поєднана з чорноплідною горобиною та глодом. Така комбінація не тільки підтримує щитовидку, а й покращує кровообіг, зміцнює судини, серце. Це важливо, бо при проблемах щитовидної часто страждає серцево-судинна система. Тож, якщо ви шукаєте м'який, але дієвий спосіб підтримати свою щитовидку, лапчатка біла, особливо у складі Щитозолон, може бути чудовим варіантом у комплексній терапії.